Сьогодні ми поговоримо про стиль Ріанни.
It's Valentino, baby. How are you feeling tonight? Good, good. Expensive.
Ріанни дуже багато крутих луків. Чому? Тому що це не та людина, яка зробила себе за допомогою стилістів. З Ріанною все було інакше. Вона з самого початку своєї кар'єри була дуже привабливою, сексуальною, її стиль це їй відображав. Коли ми кажемо про таких людей, нам потрібно розуміти, що ми говоримо про людину, у якої все в порядку зі своїм контактом з собою. І у Ріанни, і у інших людей, що є якийсь прогрес у стилі, є якийсь шлях, який вони йдуть, і, звісно, її стиль не такий, як був на початку 2000-х років. І це дуже круто, це класно, це означає, що вона розвивається в своєму стилі. Але саме оця риса, яка їй дуже присутня, це те, що вона слухає себе і знає свої сильні сторони, свої особливості, і їх дуже вміло міксує між собою і показує нам в своєму стилі. І це одна з причин, чому ми так сильно полюбляємо, спокушаємось, вболіваємо за її стилем. Це дуже круто. Поїхали розбирати її луки.
Award goes to
Стиль Рі – це нетипична жіночність. Це чоловічі речі, якісь незвичайні комбінації, це відвертість, це нарочита така сексуальність, знову чоловічі речі. І це те, як ми бачимо її стиль на перший погляд. Стиль Ріанни – це гра контрастів, тому що з одного боку вона може бути зухвалою, з іншого ніжною, тендітною. І ці контрасти, вони присутні кожній людині. В нас, в нашій душі є ці контрасти, ми повинні показувати це стилем, тому що стиль об'єднує ці всі наші риси. І тільки так ми можемо закохувати інших людей. Як вона це робить? Давайте розберемося з цим.
Fashion has always been my defense mechanism. Even as a child, I remember thinking, she could beat me, but she cannot beat my outfit.
Особливості стилі Ріанни. Перше, що я хочу сказати, що в своєму гардеробі вона завжди поєднує чоловічі речі, якщо ми кажемо про повсякденне життя, а не концерти, бо це різні вайби і різні, так би мовити, стилі. Концерти в неї більш епатажні. Ми кажемо про повсякденне життя. Тому це чоловічі речі та оверсайз. Це я вже вам сказала. Далі йдемо. Вона полюбляє джинсу, в неї дуже багато джинсових образів. Третій пункт. Аксесуари. В неї завжди вони в носі.
They're covered in Swarovski crystals, girl.
Вона додає аксесуари, якісь прикраси, сонцезахисні окуляри до кожного майже свого лука. Ми повертаємось до джинси футболок. Здається, що це дуже простий образ, але насправді це дуже скомбінований образ. Він строїться не тільки на футболці та джинсах, там є дуже багато деталей, нам цікаво розглядати цей лук, ми хочемо прям проаналізувати кожну деталь цього лука. Це означає, що лук непростий і це дуже грамотна робота. Знов таки, побачите, окуляри, багато прикрас. Ця комбінація чоловічого та жіночного, ми все одно відчуваємо від неї жіночний вайб. Хоча вона в оверсайзі і майже вся в чоловічих речах. І ніякого розовенького тут немає, <laughs> так би мовити. Ще я хотіла додати, що Ріанна породила моду на широкі джинси та на те, щоб було видно з цього луку труси, <laughs> щоб ви розуміли, що це саме вона зробила. Коли ми хочемо вдягатися як Ріанна, нам потрібно зрозуміти ось що. Стиль Рі один з найскладніших стилів для повторення, тому що вона розуміє, як комбінувати свої речі таким чином, щоб це не виглядало ні чоловічо, ні дуже жіночно. Вона комбінує їх так, що нам просто відриває мозок. Ми хочемо, <laughs> не знаю, продати душу дьяволу, щоб одягатись, як вона. Бо це дійсно майстерське, це мистецтво вдягатись в такий стиль так, щоб ми відчували дуже жіночну сексуальну енергетику в чоловічих речах. А це означає, справа не зовсім в речах. Справа в тому, як ви себе позиціонуєте, який вас йде від вас вайб. І, звісно, стиль Ріанни підходить не для всіх. Тільки для тих, кого він запалює, кого він збуджує, може навіть, і в кого він викликає натхнення відтворити її образи, її луки.
What are you looking for in a man now to wear this cologne?
I'm not looking for a man. Let's start there.
Як повторити її стиль? Перше, це додавати жіночні деталі. Якщо ви можете побачити, сьогодні я так вдяглась в такий стиль трішки врі. В мене є жіночні деталі, наприклад, ось тут в мене є такі бантики, але цей лук, тут в мене ще є білі штанці, він не є зовсім жіночним. Потрібно грати в ці контрасти і міксувати. Дуже крутий мікс – це футболка оверсайз з спідницею. Я вам дуже раджу подивитися, я вас прям запрошую подивитися на цей лук, на такі комбінації, бо це комбінація чоловічого і жіночного, і ви виглядаєте дуже цілою в цьому луці. Він зібраний. Ми звикли бачити саме шкарпетки під кросами. А якщо ми вдягаємо шкарпетки під туфельки, це вже зовсім інша справа, тому цей прийом також запам'ятовуйте, записуйте собі, відтворюйте одразу ж, пробуйте, міксуйте. І навіть ці шкарпетки, вони можуть бути різнокольоровими, дуже красиво виглядати. Так, тому додавати ніжність, тендітність в ваш стиль, щоб він не виглядав агресивно і щоб він не виглядав от цьому перекосі між оцим або оцим. Ви не обираєте щось одне, ви комбінуєте, ви відтворюєте власну вашу формулу. І як її відтворюєте? Ось я вам навіть зараз кажу, що ви міксуєте. Ви вдягаєте оверсайз чоловічу футболку, під неї спідницю, ви берете трішки деталями. Тут в нас була розова кепочка, ось можете подивитися лук. Так, що вона додала сюди? Вона додала сюди якраз таки оцей приклад з шкарпетками під каблучки, під туфельки. Так? Що вона ще сюди додала? Там в неї є кепочка, вона якого кольору? Також рожевого, але це все гра контрастів. Ми бачимо тут майже чоловічий лук, але від неї так несе цією жіночністю, що ми хочемо за нею вже бігати і казати: привіт, як тебе звати, будь моєю. <laughs> Це дуже важливо. І це впливає на ваш стиль. Не обирайте щось одне, комбінуйте. Далі додавайте більше прикрас. Не треба оцей мінімалізм, він нікому не потрібен. Якщо, звісно, ви не любите мінімалізм, але якщо ви любите мінімалізм, в цьому стилі вам робити нема чого, бо тут нема мінімалізму. Тут навпаки, тут епатаж, тут нарочитість, тут оця подача, вона зухвала, розумієте? Вона недобра, вона навпаки, вона грає на тим, що, хлопче, я можу бути будь-якою, якою я захочу, а ти Ти хто? Розумієте? <laughs> Вона в такі грає ролі, їй байдуже, вона йде поза межою правил, вона рухається вільно, майже так спокійно, повільно, але дуже вільно. І це нас приваблює в цьому стилі. Тому звертайте увагу на контрасти. Навіть виключно отдельним пунктом я скажу швиденько ще про те, щоб ви не забували про інші ваші особливості вашого стилю. Не змінюйте свій стиль. Ще раз запам'ятайте і послухайте цю фразу. Не змінюйте ваш стиль. Він у вас вже є. Додавайте, розширюйте ваш стиль, додавайте до того, що вже є, щось нове. Не потрібно повністю змінювати. Це буде недоречно, це помилка так робити, бо ви тільки витрачаєте час, гроші, нерви, все витрачаєте. Ви не отримуєте від цього. А якщо ви додаєте до свого стилю і міксуєте, ви відкрили собі секрет стилю Ріанни, бо він такий. Вона додає до свого стилю, вона розширює свій стиль і міксує. Тому не відбирайте в себе шанси бути ахуєнно красивою і балдіти, кайфувати від себе, мої дорогенькі. Тому що не потрібно закриватися в якомусь тільки одному стилі. Я знаю, що так простіше, бо ви обрали, вам здається, що це ваш стиль, але якщо ви їх комбінуєте, ви відкриваєте зовсім іншу главу в своєму стилі і навіть в своєму житті, тому що люди вже на вас дивляться не як, ну, щось там таке, ну, можливо, прикольне. А вони ось так дивляться на вас. Вони хочуть за вами бігти, вони за вас вболівають, вони повторюють ваші образи. Це дуже класно. Це потрібно розуміти, коли ми кажемо про стиль будь-якої людини, включаючи Ріанну. Особливо, коли ми кажемо про стиль Ріанни, тому що Ріанна королева в своєму стилі і в своєму житті. Чого і вам бажаю. Я вас люблю, і ви нічого не можете з цим зробити.